Чи підходить цей диванчик для щоденного використання? Звичайно, підходить. Тут у нас версія з збільшеною спинкою, це якщо вам таке потрібно, а так в загальному вона йде з короткою. Можна використовувати як софу. Якщо хочете як софу, раджу брати жорсткіший матрасик, це у нас іде Flip Hard. Він прям жорсткий і майже не прогинається, якщо ви часто будете використовувати в складеному вигляді. І також розкладається у велике спальне місце. Тут у нас розмір односпалки 80 на 2. Ось такі частинка розсовується і матрасик розкладається. Від тут у нас середній по жорсткості, але в загальному може бути м'який матрас, середній та жорсткий. Моделька називається Верона Твін, коштує 18 200, якщо спинка коротка, 26 200, якщо спинка довга. І матрасик від 9,5 тисяч. Чому кажу від? Бо від жорсткості ціна також залежить. Дуже зручна моделька, класно економить місце в кімнаті, і по надійності тут питань немає. Тут під матрасом йдуть дерев'яні лаги. Замовляйте ліжко Верона Твін будь-якого розміру. Ось він же стоїть взагалі без билиць і ще з чехлом зверху, який можна надіти на матрас. І в шапці профілю телефончик для зв'язку.